Вітаю всіх на каналі. Вибрались у ліс на старе місце, де раніше не ходили. Кропива більше метра. Був старий хутір, дороги. Сьогодні 5 червня. У низинці волого. Будемо вивчати місцевість. Що цікаве буде, одразу включаюсь. Такі дерева тут кругом. Схоже, одразу натрапив на фундамент. Такий склон. Збільшив дискримінацію. Мусора багато. Кирпичі, кераміка, стекло. Це такі кольорові сигнали. Свинець, уламочки чугунків. Будемо вицеплять кольорові. Місце цікаве. Багато старих дерев. Включусь. Схоже, був здоровий двір і натрапив на отакі погріба. Чи один він, щоб не впасти хоч.
Обойду, гляну. У лісі. Оце да. Ну тут кирпич старий. Старий. Вікна старі. Цікаво. І там ще один. Цілий етаж під землею. Оце да. Оце зайшов. Зараз буду дивитися. Хожу по двору. Місце мусорне. Багато уламків. Це схоже з часів. Такі залізячки, гільзи. Шукаю далі. Мусорно. Здоровий двір був, дві дороги йдуть до нього. Черговий сигнал з печі, кільце. Мусора багатенько. Зайшов з другої сторони. Здоровий дом був. Там є теж вікна якісь у землі. Пройду по двору. Тут ще якісь бугри. Рівнинка. І ще якісь бугри.
Включусь. Хожу по заросшому двору. Кольорових чимало. Таке кільце було. І планочка з медалі випала. Цікаво, яка медаль була. Надо пошукати. Добре шукаю. Крапива по метру. Оце да. Черговий сигнал. Здорове залізо з печі. Да, тут не скучно з сигналами. Шукаю далі. Черговий кольоровий сигнал під бузиною. Щось таке. Накладка якась із замка. Чи що воно? Блискуче. Да. Накладочка. Так. Шукаємо медальку. Далі. Підвал. Нарешті кольоровий сигнал. Щось кругленьке. Дивимось разом. Нарешті чудова знахідка. Срібло радянське. 15 копійочок 27-го року. Стан шикарний.
Так, зараз все тут кругом перерию. Заглублюсь на метр. Може, це я горщик цепанув. Поруч підвал. Так, добре, включусь. Красота. Була тут під деревом п'ятнашка. Ще один сигнал кольоровий. Кругляшок. Завжди треба перевіряти. Дивимось разом. Це 10 копійочок 62-го року. Цікаво, чого вони разом були. Може, тут сарай був, або під пол попадали. Так, шукаю ще, перевіряю. Перекопую місце. Ті, що були поруч з серебрушкою. Там ще десь був сигнал, а це теж кольоровий. І схоже якийсь значок. З закруткою. Миємо і дивимось быстро. Оце да. Да, двір порадував. Отакий значок. Я такого ще не бачив. Сталін, звізда. І тут закрутка. Цілий. Таке не часто, можна сказати, даже редко попадается. Шикарний значок. Може, хто знає, напишіть якийсь МГБ, НКВД, ОГПУ.
Так, рию дальше, заглубляюсь. Буду копати до води. Черговий кольоровий сигнал під деревом. Випала така пластинка. А тут з написом Ford. Цікаво. Чому вона тут? Так, шукаю далі. Там погріб. Черговий кольоровий сигнал. Серед кирпичів щось кругленьке, жовте. Дивимось. 5 копійочок 30-го року. Золото партії. Крупна знахідка, значить, тут не ходили. Перевіряю. Черговий кольоровий сигнал рядом з п'ятачком. Маленьке. Схоже на двушку. Так, дивимось. Двушечка 57-го року. Приємна знахідка до кучки. Перевіряємо. Включусь. Кружляю на 3 квадратних метрах. Ще сигнал кольоровий. Кругляшок. Дивимось разом. Це 3 копієчки 40-го року. Стан гарний. Чи сарай був, чи розсипушка. Провіряємо. Йдемо далі.
Черговий сигнал, кругляшок. Монетка. Дивимось. Рамочник. 15 копійочок 35-го року. Цікава знахідка. Шукаю далі. Перевіряю ямку, черговий кругляшок. Були рядом жовтеньке. Оце такий двір. Дивимось. 3 копієчки 57-го року. Совєти до реформи. Так, перевіряю ямку. Ямки я зариваю. После перекура ще сигнал, алюминий. Что-то огромное. Непонятно, что алюминий. Може, ножницы для великанов. Так, интересно, ладно. Іду далі по крапиві. Там на верхушках сидять кліщі. Но ми їх не боїмося. Черговий сигнал був. Топор поломаний. Схоже. Може, він такий і був. Но уже ржавий. Добре. Іду далі. Крапива. Жарко сьогодні. Я таких ще не бачив жуків. Якийсь красний. Що він такий?
Вот это да! Куда я попал? Надо уходить. Черговий кольоровий сигнал під бузиною. Пряжечка мідна. Мідна пряжечка. Берем. Все поросло. Двір здоровий. Хожу по лісовому двору. Тут якась площадочка. Там стара дорога видно. Тут коней прив'язували дерева. Там дом був. І там дорога вниз. Вокруг дома хожу. Багато чорного заліза, уламочків цвітних, бузини багато. Движуха тут була хороша. Там вон ще якийсь бугорок. Старі дерева. Ще тут ізучу. 2 години ще є. Черговий сигнал, але це залізо. Видно з печі. Товсте. Так, ще 15 хвилин і будемо збиратись. Завершився день пошуку на новому місці, там на горі двір.
Знахідки цікаві. Дивлюсь. Алюміній в асортименті. Ложки. Видно, що двір 120%. Так, це накладка від замка, кришечки, проволочки, цинк з дырочками, непонятні квадратики. Так, що тут ще? З замка, з годинника, свинець, пластинки, якийсь інструмент, алюміній. Щось таке здорове, ручка якась, видно, з каструлі може. Так, цвітний, що тут ще? Мідь, пряжка бронзова. Дві колодки попались від медалі. Якась штучка з написом Ford. Так, і монетки. 8 штучок. 3 копеечки 40-го, 10 62-го, 2 57-го. Так, п'ятачок 30-го, 3 копеечки 57-го, 15 35-го, 15 27-го. Стан гарний. Монетка зачетна. 3 копеечки 40-го і бонус від лісового подвала знак. Такий знак. Я його ще не мив. Видно, там емалі є. Закрутка теж є. Такий бонус на дворі.
На цьому завершую. Крапива більше метра. Зелені багато в низині. Що буде цікаве? Так, ось іще забув пряжечку показати. І все. Будемо планувати наступний виїзд. Місце нове. Ямок чужих ми не бачили, значить, ніхто не ходив. Перспективне місце. Дякую за перегляд, за коментарі, за лайки. Будемо планувати наступний виїзд. На все добре.